Горів для Ісуса. Він перший обіцяв віддати своє життя за нього. Він справді любив. І для Ісуса було цінним, що Петро горів для нього. Петро був впевнений в своїй любові, але проспівав півень тричі в його житті. І перед нами сьогодні стоїть питання: чи любиш ти Христа? Люблю, Господи, ти ж знаєш, я допомагаю в церкві, я в числі твоїх учнів, але співає півень у житті перший раз. Симон, чи любиш ти мене? Люблю, Господи, для чого питаєш? Це ж очевидно. Я роблю добро в ім'я Твоє, моя сім'я служить Тобі, але співає півень вдруге. І втретє звучить питання. Петро відповідає: ти знаєш, Господи, що люблю. Апостол Петро в житті ще десятки раз відповів Господу, тільки не словами, а своїми ділами говорив: дивись, Господи, люблю, люблю не раз і не 10. Коли в гоніннях проповідував, коли був в тюрмі, Петро до кінця залишався вірним своїй любові і, помираючи на хресті за ім'я Боже, він ще раз довів: дивись, люблю тебе, Господи.
Море уже не шумить, в очі Христу дивлюсь, серце моє твердить, що люблю, люблю. І ось уже втретє знов питає Ісус мене: син мій Симон, тобі ще жива любов. Любиш ти Христа, любиш ти Христа, любиш ти Христа серцем всім. Любиш ти Христа, любиш ти Христа, любиш ти Христа серцем всім. Я так сильно Хотів віддати за Господа все, але запитав лиш він: любиш ти мене? Я так сильно палав, скільки я обіцяв, він знає все, та спитав: любиш ти мене? Любиш ти Христа, любиш ти Христа, любиш ти Христа серцем всім. Любиш ти Христа, любиш ти Христа, любиш ти Христа серцем всім. Не забуду я розмову цю у човні з Христом і його слова. Симон, відомі всі шляхи і обітниці твої, та знов спитаю я, чи любиш ти мене? Любиш ти Христа, любиш ти Христа, любиш ти Христа серцем всім. Любиш ти Христа, любиш ти Христа, любиш ти Христа серцем всім.
Любиш ти Христа, любиш ти Христа, любиш ти Христа серцем всім. Любиш ти Христа, любиш ти Христа, любиш ти Христа серцем всім.